Схема захисту хвойних на весь сезон. В травні місяці ми проливаємо від ґрунтових шкідників Актара. Зверху обробляємо Тіовіт Джет від побуріння та кліща. В червні місяці проводимо комплексну обробку. Використовуємо Амістар Голд від хвороб, Вертімек від шкідників та добриво Ізабіон в бакову суміш на десять літрів води. В середині липня від попелиці, гілкоїда, пильщика використовуємо Актелік в бакову суміш з Ридоміл Голд та додаємо прилипач. В серпні обробляємо Скор від хвороб, Енжіо від шкідників та добриво Ізабіон в бакову суміш. Кінець вересня, середина жовтня проводимо завершаючу обробку. Використовуємо топаз, проклейм та прилипач в бакову суміш та обробляємо. Обробляй комплексно та не май хвороб в своїх насадженнях. Приймаємо замовлення, відправка по всій Україні.